Ми знаходимося на території музею народної архітектури та побуту, більш відомого в народі як Шевченківський гай. Спитаєте ви, а чому ми сьогодні сюди прийшли і яке це має відношення до енергозберігаючих заходів? Тема чергової програми циклу «Вголос» про енергетичну ефективність називається «Селянська правда». І прийшли ми до витоків, аби побачити, як виглядали давні енергоощадні заходи у типових сільських садибах. Неймовірно, але факт. Навіть у 18 столітті селяни дбали про енергозбереження. Звичайно, засоби тоді були доволі примітивними, але все ж давали чималий ефект. Як відомо, наші пращури багато ресурсів не мали і максимально оптимізовували те, що є під руками. Як усе виглядало, зараз про це нам розкаже та покаже спеціаліст. Шукати аналогії нам допоможе науковий співробітник Музею народної архітектури та побуту Сергій Ципишев. Розглянемо спочатку фасад. Виявляється, сільські садиби будували із відбірного матеріалу, а саме спеціально заготовленого дерева великої товщини.
Слід було вибрати дерево лише пряме, без всяких бічних відростків. Воно мало мати певний вік, мало бути певної товщини.
Та майже метрового кругляка не було достатньо для того, аби у хаті було тепло у люті морози. Тож селяни частенько вдавалися до спорудження загат, а також заповнювали шви фасаду мохом.
Це була, скажімо так, дерев'яна або решітка могла бути, або навіть і суцільна конструкція, яка ставилась на певній відстані від стіни, і між нею і стіною забивалося те, що було, скажімо, найпростіше. Чи опале листя, чи якась солома, ну, будь-що, що було в господаря під рукою.
На Гуцульщині у так званих гуцульських граждах житлові кімнати будинку оточували спеціальні загороди, у котрих тримали свійську худобу.
Ще одним способом утеплення високогірного житла були так звані притули, тобто добудови, котрі охоплювали хату із трьох боків: із сходу, півночі і заходу. Лише південна стіна залишалася відкритою, оскільки вона була найбільш сонячною, теплою, і в ній розміщували невеличкі вікна.
Тепер про вікна. Виявляється, у давнину їх виготовляли доволі маленькими. Головним чином для того, щоб не випускати багато тепла. Теплозбереженню селяни надавали навіть більшого значення, аніж освітленню помешкання вдень.
Доволі часто вікна ще закривали віконницями. Або з зовнішнього боку, або з середини. Робилося це або тоді, коли господарів не було в хаті, щоб знову ж таки не видувало тепло, або на нічний час доби.
Погодьтеся, наші предки не були багатими людьми, одначе все, що вони придумали для збереження тепла, було досконалим на той час. Сучасні енергоощадні заходи – це, по суті, те саме мислення, але з використанням нових засобів.
Йдемо далі. Переломним часом у спорудженні сільського житла стала ера так званого дешевого газу. Тоді й почалося бездумне будівництво. Люди економили на товщині стін та матеріалах, не замислюючись, що за кілька років не зможуть утримувати своє помешкання. Дешевий газ завершився, залишилися недобудовані цегляні коробки. За останніх 15 років вимоги до житла у сільській місцевості дуже змінилися. І саме тому в Україні зараз так багато ось таких цегляних довгобудів. Зазнали змін житлові та господарські потреби мешканців сільської місцевості. Їм уже не потрібно засівати гектари поля, утримувати десяток голів худоби, жити трьома сім'ями у одному великому маєтку. Це не 18 століття, це наші дні. На ваших очах величезний цегляний будинок, його висота 3,5 поверхи. Давайте запитаємо у господарів, чи комфортно їм тут живеться, як вони вирішують питання із опаленням впродовж 3 зимових місяців.
Він будувався на велику сім'ю. В результаті всі діти пішли жити окремо. Літом чудово. Літом чудово. А от зимою, осінню, весною холодно.
Марія Трохимівна гостинно демонструє знімальній групі своє помешкання. Живе вона тут одна і лише час від часу в гості приїжджають діти. На третьому поверсі розташовані невеличкі кімнати для гостей, на другому кабінет та велика світлиця. Усю площу обігріти газом невимовно дорого. І лише перший поверх придатний для життя круглий рік, і то завдяки печі та дровам.
Розпалюється оця лежанка, бо та лежанка є тепла. І тут спить моя донька, тому що вона холоду не витримує. Постійно палиться на дрова. І то є тепло, тому що мені огрівається ота стіна, що в коридорі, вона є сама основна, і тепло мені йде наверх. А так як дрова я ще маю, маю ще дров багато, щоб вони дурно не пропадали, я їх просто використовую.
Ну, дійсно, якщо поїдемо в Європу, Польщу чи там в Німеччину, ми не побачимо таких великих особняків на 4 поверхи. Раціонально це є від 100, ну, 150-200 метрів квадратних. А такі, як ви кажете, то навіть тяжко сказати, тому що, по-перше, кошти термомодернізації на весь будинок також будуть немаленькі. Ну, але треба по частинам вже тоді робити відповідно цю термомодернізацію, з північної сторони починаючи.
Українцям завжди було властиве думати про завтрашній день. Тому люди, які думають про завтрашній день, повинні думати про те, що завтра утримувати такі великі будинки буде просто дорого і абсолютно недоцільно. Переважно молоді сім'ї, як кажуть, молоді діти підростають, женяться, виходять заміж, вони хочуть жити окремо. І якщо батьки зводять будинки з розрахунку на цілу сім'ю, на цілу родину, то в 99 випадках, мабуть, це не справджується, як кажуть, і не має ніякого сенсу.
Про термомодернізацію пані Марія чула, однак як усе правильно зробити, спочатку планує порадитися із фахівцями.
Але поступово, я думаю, що ми це будемо робити. Як ми це будемо робити, я не знаю. Я спочатку консультуюся, тому що стіни зроблені добре, столярку міняти я не буду.
І, певно, тут треба буде думати за якесь гарне опалення.
До термомодернізації такого житла варто підходити комплексно. Тут необхідно здійснити ефективне утеплення стін, ущільнення дерев'яних вікон, встановлення децентралізованої вентиляції. Інакше утримати таке житло буде нереально.
Він дуже тяжкий в обслуговуванні. І я називаю наш будинок самим найдорожчим членом сім'ї.
Термомодернізацію треба впроваджувати не лише у приватному секторі, але й у всіх бюджетних установах, які знаходяться на території сільських рад. На ваших екранах школа-інтернат у Брюховичах. Владоможці порахували, що найбільш затратним для бюджету є неефективна система опалення. Її треба замінити.
Ми враховуємо можливості бюджету і прораховуємо варіант просто заміни котлів на вугілля, які можуть дати досить серйозний ефект, тому що те, що тут стоїть, котлами назвати не можна.
Поки чиновники у кабінетах вирішують, яка ж система опалення краща, кочегар Володимир з допомогою тачки та лопати вантажить вугілля. Для того, щоб ця древня система опалення працювала, щодоби потрібно завантажувати 24 тачки вугілля.
Та робота тяжка, тому що той котел вже застарілий, бачимо на дверцятах рік випуску навіть.
Та для того, щоб експеримент вдався, очевидно, варто довести до ладу усі корпуси цього закладу. Стіни тут не утеплені, встановлені лише пластикові вікна і то без децентралізованої вентиляції. Тому застосовувати тут треба звичний алгоритм – термомодернізація і лише потім вибір опалювальної системи.
Треба зараз людям замислити над тим, що нас чекає в майбутньому. А нас все рівно, в найближчі роки 2-3 рази збільшення носіїв. Відповідно, тоді буде доцільність тої термомодернізації, термін її окупності буде менший.
А ще краще, якщо є така можливість, відразу будувати енергоекономне житло. Головний аргумент на користь енергоощадного будівництва – ціна. Використавши для зведення будинку матеріал, який уже володітиме необхідними термоізоляційними властивостями, ви економите навіть на стадії зведення будівлі, про експлуатацію й мови нема.
Мабуть, це був перший будівельний матеріал, який взагалі людина освоїла, взяла від природи. Цей матеріал – природний гіпс. Ми використовуємо цього матеріалу в значно менших кількостях, ніж при традиційному будівництві, за рахунок того, що всередині такого блоку у нас є термоізоляційна кладка.
Як правило, будинок зводять не на 5 і не на 10 років, розповідає професор Саницький. Тож, обираючи енергоефективний матеріал для будівництва, економія є більшою, аніж ми собі можемо уявити.
Якщо взяти кошти будівництва в цілому світі рахується з розрахунку 70-80 років, то кошти будівництва нового складають всього лише 20-30%, а кошти утримання експлуатації складають відповідно 70 75%.
Тож, якщо у вас є зайві гроші, не обов'язково будувати кількаповерхові холодні особняки. Можна виразити свою заможність у інший спосіб, бо незалежно від того, скільки у вас є грошей, жити потрібно у комфортному помешканні, неважливо, великому чи малому. Пам'ятайте одне, краще вчитися на чужих помилках, аніж на своїх, адже поки ви здійснюєте термомодернізацію, можливо, ваш сусід уже зводить будинок, який відповідає усім нормам енергозбереження. Економте свої гроші та нерви. Це була програма «Енергоегоїст». І до нових зустрічей.